День сумний і трагічний. Власне, я хотів би почати із інформації, пов'язаної з Сумами, з атакою на Суми. Атака все ж таки була повітряна. Дві балістичні ракети. От про що наразі пишуть аналітики, що повторний удар балістичною ракетою завдав найбільшу кількість людських втрат із великою кількістю загиблих і поранених. Це повідомив очільник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. За його словами, саме друга балістична ракета, ймовірно, містила осколкові елементи. Вона вибухнула у повітря, аби завдати максимального ураження людям на вулицях міста. За попереднім висновком, більшість мирних людей загинула саме під час від вражаючих елементів саме цієї другої ракети, під час другої атаки. Вибух стався приблизно за 200 метрів від місця першого влучання в районі, де житлова забудова, де навчальні заклади, магазини і, відповідно, збільшила таким чином кількість жертв. Скажіть, будь ласка, от як ви проаналізуєте цю тактику російську?
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що це фактично використання зброї невибіркової дії по мирному населенню. Ось, і використання таких кластерних боєприпасів, воно, в принципі, заборонене міжнародними конвенціями, адже, як правило, такі боєприпаси в основному наносять, в першу чергу, ураження і смерть саме цивільному населенню. Ось. Крім того, маємо розуміти, що це використання в густонаселених районах міста таких боєприпасів. Тобто це безпосередньо є міжнародний воєнний злочин. Ось. Щодо другої важливої складової, маємо розуміти, що, в принципі, використання балістичного озброєння і протидія йому є достатньо складними. Ось. Для протидії саме балістичним ракетам типу «Іскандер» та КН-23 необхідно будувати саме систему протиракетної оборони, тобто це виключно лише комплекси «Петріот», «НАСАМ», «САМПТ» і «Айріс-Т», лише деякі його модифікації. Всі решта комплексів, які Україна отримувала або має, це комплекси протиповітряної оборони, вони є безсилими проти балістичних видів озброєння.
Угу. Пане Богдане, а от скажіть, будь ласка, тут я розумію, що говорити «якби», ось цей умовний спосіб дієслова, він, взагалі недоречний, але от мимоволі напрошується в даній ситуації якби суми були під прикриттям Петріота чи Петріотів, якби були в достатній кількості в Україні такі установки, за умови, що Суми так близько до кордону, за умови, що у Іскандера дуже висока швидкість польоту, це могло би запобігти цим результатам чи ні?
Абсолютно вірно, могло би запобігти, адже ймовірність знищення повітряної цілі балістичної комплексом типу «Петріот», воно, як правило, лежить від 30 до 50%, якщо одна протиракета використовується, і від 80 до 80%, якщо використовуються дві протиракети. Тобто з високою ймовірністю обидві ракети могли бути знищеними щонайменше 3-4 ракетами комплексу «Петріот».
Дякую вам за аналіз цієї ситуації, пане Богдане. А скажіть, будь ласка, от в ситуації такого захисту тільки наземні засоби можуть допомагати? Авіація ефективна тільки в боротьбі з крилатими ракетами?
Да, на сьогоднішній день не існує засобів авіаційного базування для протидії балістичним ракетам ось такого класу. І, можливо, в майбутньому якісь засоби з'являться, але станом на сьогоднішній день таких засобів немає. І маємо розуміти, що час на реакцію перехоплення такого цілі, як правило, рахується ліченими хвилинами. Якщо говорити про центральні західні області, якщо говорити про прикордонні області, то, як правило, час від фіксування ракети до її фактично підльоту може складати менше хвилини. Ось для протидії таким загрозам є як наземні комплекси «Петріот», так і низка інших систем середнього радіусу дії. Це «Аеджис», які на сьогоднішній день збудовані в Румунії та Польщі, і це комплекс типу ТААД, який на сьогоднішній день є на озброєнні лише Сполучених Штатів та Саудівської Аравії. Але на відміну від «Петріота», який має дальність знищення балістичних цілей до 24 кілометрів, комплекс ТААД може знищувати балістичні цілі на дальності до 200 кілометрів і на висоті до 150 кілометрів.
Угу. Але, на жаль, такого комплексу у нас немає, і такий комплекс, ну, найдорожче, напевне, із того, що є в протиповітряній протиракетній обороні у Сполучених Штатів. Не знаю, чи ми можемо розраховувати взагалі в якійсь перспективі в продовженні нинішньої війни, що ми могли би мати у нашому розпорядженні саме таку зброю. Скажіть, будь ласка, пане Богдане, от я розумію, ну зараз очевидно, що Росія перейшла абсолютно до терористичної тактики. Причому таке враження, що стимулювала цей перехід саме переговірний трек, саме те, що американці намагаються домовитися із росіянами, що з'являється оця тема про те, що не буде ударів по енергетичних об'єктах, росіяни демонструють, що вони готові до інших ударів і завжди із задоволенням <clears throat> для себе будуть цих ударів завдавати. І ось з'являється інформація про те, що росіяни, ну, це можливо нагнітання, це може бути тиск, власне, російський інформаційний, але ну, у формі чуток, у формі окремих публікацій, те, що росіяни споряджають літаки стратегічної авіації Ту-95 МС десь на Оленьї заряджають ракетами, мовляв. Скажіть, будь ласка, от якщо у розпорядженні українських військових така інформація з'являється, якщо це можливо простежити, от є такі розвіддані, якось запобігати цьому можливо? Я пам'ятаю історію, що один із далекосяжних ударів, коли українські дрони летіли десь там в напрямку Саратова або Оленьї, він, власне, ну, попередив такий удар з використанням стратегічної авіації. Просто росіяни не наважилися випускати літаки в той момент, коли ці літаки могли би бути уражені чи в процесі підготовки могло би бути ураження аеродромів і цих літаків, власне, на злітних смугах або в період їхньої підготовки. Скажіть, якщо от зараз ми бачимо, росіяни нагнітають, збільшують тиск, ймовірно, готують інші ракети для пусків по Україні, ми можемо щось зробити на випередження?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про використання крилатих ракет з повітряних носіїв, тобто це літаків стратегічної авіації, маємо розуміти, що є обмежена кількість аеродромів, здатних приймати ці літаки на території Росії, і так само аеродромів, які здатні готувати ці літаки і ракети на них для виконання відповідних атак. Ось, звісно, отримання тих чи інших розвідданих, воно дозволяє прогнозувати умовне вікно можливостей, тобто коли ворог може накопичити достатні ресурси і мати час для підготовки такого удару, але безпосередньо спрогнозувати сам удар, як правило, насправді можна не раніше, ніж за декілька годин до безпосередньо після вильоту цих літаків. І так само ми розуміємо, що ворог періодично здійснює так звані навчальні або пробні польоти, які під прикриттям яких не зрозуміло, чи це буде навчальний політ, чи це буде бойовий виліт з випуском тих чи інших видів озброєнь. Це, звісно, ускладнює можливості по такому визначенню. Якщо говорити про протидію, то, звісно, є факти, в тому числі ураження літаків з екіпажем безпосередньо на землі або під час здійснення посадки, і це є достатньо успішні випадки. Ось, але сказати, що ворог навіть під час таких атак зупинить свої спроможності і відмовиться від атаки, на жаль, не доводиться. Єдине, що це може вплинути лише на графік наступної атаки.
Угу. Пане Богдане, і ще одна трагічна, на жаль, сторінка нашої розмови. F-16, пілот F-16 Павло Іванов, про загибель якого повідомляють. Ну, а відтак логічно, що якщо гине пілот, йдеться про те, що літак був уражений, йдеться про те, що ворогу вдалося його збити. Як повідомляє BBC Україна, ймовірно, росіяни використали С-300 або ракету повітря класу Р-37 для того, аби завдати цього ураження. Про що говорить ця ситуація? Літаки близько до лінії фронту використовуються. Чи буде щось переглянуто? Чи якщо літаки F-16 не будуть виконувати таких завдань, які наражають на небезпеку їх і пілотів, чи втратить щось у нинішній ситуації Україна в плані своїх бойових можливостей?
Да, дивіться, маємо розуміти, що літак F-16 не є літаком-невидимкою, тобто це означає, що ворожі системи протиповітряної оборони, в принципі, можуть своєчасно виявляти і бачити ці літаки в повітряному просторі, по-перше. По-друге, ворог так само регулярно змінює розташування своїх систем зенітних. Як пам'ятаємо, свого часу Україна влаштувала Росії так званий сушкопад в минулому році. Так само маневруючи зенітними комплексом типу «Петріот» на сході України, не виключено, що ворог може притримуватися аналогічних стратегії і так само підсувати ближче свої комплекси зенітні для того, щоб війти в зону ураження, в тому числі і роботи F-16, які раніше озвучили, що вони мають працювати на відстані до 50 кілометрів до лінії фронту, тобто на відносно безпечній відстані, щоб мати можливість уйти від ворожих засобів ураження. Але при цьому маємо розуміти, що, звісно, це повномасштабні бойові дії, ворог не даватиме можливості грати в цю фактично стратегію якось прогнозована. Тобто треба бути готовим, що ворог може використовувати різні модифікації зброї, може так само ризикуючи підходити ближче до лінії фронту своїми зенітними комплексами для того, щоб знищити українські літаки. І друга важлива складова, маємо розуміти, що українські F-16 на сьогоднішній день, бачимо, вже виконують безпосередньо завдання не тільки з прикриття повітряного простору, а й з підтримки наземних операцій, і це завжди буде становити підвищену загрозу для цих літаків.
Угу. Дякую за роз'яснення, пане Богдане. Богдан Долінце на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.